А сьогодні з Тимуром ми завітали в розважально-розвиваючий центр «РОБОГОРОШКО», який знаходиться в центрі міста в торговому центрі О Т С на другому поверсі. Працюють вони з дев'ятої ранку аж до дев'ятої вечора. Це не лише дитяча ігрова кімната, а й розвиваючий центр. В асортименті ну дуже багато різноманітних іграшок. А ще найбільший плюс, я вважаю, що тут знаходяться вихователі. Вони допомагають вашим діткам опанувати усі іграшки, розповідають, як ними користуватися, показують, разом граються, розмовляють, спілкуються, досліджують цей світ разом. Тому тут можна спокійно залишати своїх діток і бігти собі по справам. І ваші малюки тут точно не залишаться без уваги та не засумують. А якщо ваші дітки творчі, то для них теж знайдуться тут заняття. Можна користуватися три де-ручкою, три де-принтером. Також тут дуже-дуже великий асортимент різноманітних роботів. Вони усі настільки прикольні, що вони підходять для будь-якої вікової категорії. Тому мені було також дуже сильно цікаво. Да і в принципі мені самій цікаво було там усюди. Разом позайматись, погратись зі своєю дитиною та провести разом чудово час. Ну а якщо хочеться просто розрядки, можна поскакати на батуті, можна подуріти, поганяти, потанцювати з цим прикольним роботом, який керується через телефон і має дуже багато функцій. Ще вважаю, величезним плюсом є те, що можна приносити їжу та напої з собою. І тут дуже помірні та адекватні ціни. Я була дуже щаслива, що моєму Тимуру все дуже сильно сподобалось і в нашому місті відкрився такий центр.